Тим часом мільйони жителів Донецької і Луганської областей чекають гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Останні кілька місяців на заблокованих територіях щодня роздавали десятки тисяч продуктових наборів. Для людей, які вже більше 4 місяців не отримують ані зарплат, ані пенсій, це був єдиний шанс вижити.
Це черга в пункт роздачі допомоги фонду Ріната Ахметова. У Донецьку таких працюють десятки, і в кожному сотні одержувачів. Поки всі вони ще можуть забрати продуктові набори. Але якщо гуманітарний рейс не доїде до міста найближчими днями, людям нема буде що їсти.
А как? Когда очереди ты выстаиваешь там долго и элементарно просто падают люди из-за того, что голодные просто. У кого-то кровь скачет, у кого-то давление.
Донечани про блокування гуманітарки чули. Люди обурені. Більшість з них не знає, як пережити не те, що зиму, а хоча б тиждень без продуктів. Півтисячі волонтерів з літа рятують від голоду жителів Донеччини і Луганщини. Ольга Мазур приєдналася до команди штабу, коли залишилася без роботи.
От многих людей мы слышим слова благодарности. И говорят спасибо за то, что мы делаем. Если помощь не будет поступать, ну, я не думаю, что что-то хорошее из этого случится.
Зараз тут роздають продуктові набори, зібрані заздалегідь. Що відповісти людям, які прийдуть за допомогою в найближчі дні, волонтери не знають. А поки близько мільйона людей, що залишилися за межею бідності на Донбасі, ще отримують допомогу і сподіваються, що гуманітарний рейс Ахметова все ж прийде знову.
Ну вот мы живем только на этой помощи. Спасибо вам огромное, Ринат Леонидович Ахметов, за то, что вы нас поддерживаете в этот очень тяжелый для нас час.
З Донецька Даніла Кірєєв, Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.